Повідкривати, щоб побачили, що тут вже воно це горіхи. Дайте попечатаємо. О. Все полущується, все шикарно. Подякувати треба крепко-крепко. Щиро дякую всім, хто відгукнувся на нашу рекламу щодо горіхів і сушки. В перший день бігала, мабуть, до кожної маршрутки, яка тільки є, села передавали, ну, по назвах сел, озеро. Ну, Володимирець саме більше. Сьогодні і сошники були, і лоски були. І, ну, сьогодні полиці Іванчі знесли, та сторона Степангородська теж несла.
Сьогодні полиці.
Ну, як вам сказати, багато, багато Антані забирає до хати лущити, машиною позавозили вже звозять сюди. Сьогодні дуже багато вже напакували. Якщо взяти в порціях, я не рахувала, то що ми будемо тільки грузити, пакувати все, тоді можу сказати, скільки порцій.
Напакованого на 70 буде.
На 70 порцій. Хліба немає сушеного. Оце ми додаємо, даємо горіхи, мацик горіхи, додаємо мед. Де наш мед? Мед у вас там. Додаємо хліб сушений. Отакі наші будуть сухпайки. Шановні друзі, горіхів багато. Лущила Таня з Марійкою двох. Дуже хотілося б, щоб ще з'їхалися трошки наших володимирчан, взяли хоч по мішечку, полущити допомогли, бо не справиться. Дякую.